Я ще раз говорю, я за кермом не сидів, ви хочете просто мої мочі, а мені не жалко для вас.
Цей, е, у нас є достатньо підстав.
Че, то, то, то ж ти мене пас, правда?
Хто вас спас, Сергій?
Ха-ха-ха, в натурі, бра.
На що ви мені вас пасти? Ви що?
А ти ті в натурі.
Ви не в розшуку, чого я будемо вас пасти? Були позбавлені, але... Детектора?
Че, то ти мене, да, тільки що цей побачив мені е, сп'яніння, да? Ти тільки що говорив? Чи ні?
Сергій, ні, не я говорю.
Ні, не ти?
Ні.
А, це крикущий.
Це лікаря кликати сьогодні? Ні, так не кликати, дивлюся лікаря, не бачу, сестри. Вони залишали тут направду ці на згоду.
Вони самі дають.
А, вже самі.
Дивись, я тобі ще раз говорю, ти там не, не думай написати, що, що я там сидів за рулем і так далі. Хоче ваш начальник мочі, легко.
Ми все фіксуємо, тому що ми це бачили.
Ви бачили що?
Що ви керували?
<laughs>
Ви вийшли одні з автомобіля, нікого більше не було.
Ні, та ви, та ви, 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 ви мені, ви мені краще розкажіть, чого ви двома патрульними автомобілями залітаєте в цей, в, е, в двір.
Ви, з ваших слів, була дружина. Ви, ви втікаєте, як це? В рацію в ефір виходили, що погоня, ну все, все як це.
А, я втікаю. Понял. Та ну, все серйозно?
Ну, там ще екіпажі летіли, але дали, дали відміну, що вас спинили.
Ой-ой-ой. <laughs> Є на відео, що мене спинили? Показуйте.
Потім покажеш.
Добре. А де ти говорющий, що оприділив, що я під наркотиками? Є?
Хочете інтерв'ю у нього взяти?
Ні, я хочу, щоб він, він, щоб він вибачився зараз.
<laughs> Чого він має перед вами вибачатися?
А я за ким... В смислі? В смислі? Він оприділив, що я під наркотиками. Екстрасенс.
Я оприділив, що ви ознаки виявили.
А, то ти оприділив?
Я. Я виявив.
Так? А ну, і що, під наркотиками я чи ні?
Лікар має виявити цей стан.
Ні, ну під наркотиками чи ні? От я дивлюся по твоїх зрачках, то мені здається, що теж. Давай, ну, ти теж.
Викликайте на сто два, хай служба мене перевіряє. Моніторинг.
Що це?
Ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, житель міста Тернопіль, вулиця Київська, три. Даю згоду на проведення мені огляду на стан сп'яніння. Дата сьогоднішня.
Запиши, я розпишуся.
Ні, тільки ви своїми руками пишете.
Ну то, ну то я писати не буду.
Тож без цього не приймуть.
Ну то що, я не відказуюсь. Хочеш запиши, я підпишусь.
Я ж не можу. Тут лікаря зараз запитаю при вас.
Е, пане Сергій, проживаєте місто Тернопіль, вулиця
Да. Київське три.
Київська, три.
Сергій, тільки ви добровільно забороняє їх писати.
Я можу тільки підписатися.
Олег, дай ручку чому.
Все.
Ну що, ви дурно їхали, то зараз не здасте просто огляд, вона просто огляд дозволить вам.
Е, ручка. Ручка.
Я, дивіться, я ставлю підпис, можете собі там написати.
Вам треба заповнити.
Сергій, ну що це за поведінка?
А ми що пишете? Прізвище, ім'я по
Вам, ну...
Та що на приколі, що ви мене серед ночі вздьорнули,
батькові.
Ну, дивіться.
щоб ти, ти собі приділив, ти ж зараз будеш вибачатися. Я тебе заставлю вибачитися.
На камеру?
Ти зараз вибачишся.
Я не буду вибачати.
Ні, ти на камеру вибачишся, я закину в інтернет.
Дивіться. Закидайте, це ваше право, громадська позиція.
Я тобі говорю просто.
Я, прізвище ім'я по батьку.
Що далі?
Повністю.
Йо. Дальше.
День, місяць, рік народження.
Дальше.
Житель міста Тернопіль, вулиця Київська і квартиру свою вказувати. І номер будинку.
Тернопіль, що, Київська?
Так. Даю. Не даю.
Де писати?
Просто даю, а закреслити.
Даю. Не даю.
Закреслити.
Не даю закреслити, так?
Так.
Ну, даю я, типу.
Так, закреслити. Число сьогодні тридцятого жовтня.
тридцятого.
Жовтня. двадцять три.
Три.
Підпис. Так, зараз це я.
Коротше, поганий з тебе експерт. По наркосп'янінню. Але що я для вашого начальника тільки не готовий зробити? Може, ще йому калт здати? Легко. Ти мене записуєш зараз?
Так.
А нагадай, як звати начальника? Фамілія? Ім'я?
Якого з них?
Ну, патрульної поліції.
Шевчук Богдан Богданович.
Шевчук, ти коли зброю віддасиш? То що ти накрав? Шевчук, аферіст.
Не вийде дві непокори зробити.
Поведіть себе все.
В смислі?
Ну, ж немає до справи.
Ні, воно має.
Та немає.
Ні, воно має.
Немає ніякого відношення.
Ну чого ви не зупинили?
Я Шевчука висвітлив в інтернеті, що він аферіст. Він обікрав, вкрав воєнну амуніцію. Там чітко, ясно в інтернеті прописано в газеті. Київ його прикриває, такі самі аферісти, як він. Як це немає? А тут за мною ганяють. Ну хочете мої мочі, возьмете мочі. Зараз всі прикриєте роті і повезете мене додому. Ну, от закінчиться ваша історія. <clears throat> Аферіст. Зброю вкрав, розпродав, тупо написали. Ганяє він за мною по місці.
Там щось забито.
Що ти не пишеш так багато?
Направо.
Ви собі жорстко накрутили. Експерти по наркосп'янінню. Я не знаю, що ви зараз будете говорити.
Сергій, у нас така робота, ми, ми, ми не експерти, через то їдемо в лікарню. Прошу.
Ну ти ж сказав, що... Чи хто там казав, що побачили по мені наркотичний...
Ну, він назвав ознаки, вони, вони у вас були присутні, ви зараз заспокоїлися, зразу ви агресували дуже сильно.
А, ознаки. І... Так прийшов ж ваш сотрудник, чи хто, як його правильно назвати, і говорить мені діч. То кажіть, що як я маю реагувати?
Ви бачите.
Тож в мене алергія на поліцію.
Добрий день, вечір.
Добре, йде.
Згоду дали?
Буде проходити, будете проходити медичний огляд?
Так.
Ну, а як же ж?
Тільки в присутності працівника поліції здаєте
Де та з...
Ну, це...
сечу. Половину банку.
Це так по закону тільки в присутності, так?
Так.
Він має стояти, і може ще мені потримати, так?
Будь ласка.
То точно по закону, бо я записую, я закину свій інтернет. Він має стояти біля мене, так?
Так.
По закону. Бо будеш.
Мужчина, я вам зараз...
Добре. Е, скажіть мені, коли буде е, з- зразу цей результат?
Завтра о дев'ятій годині ранку.
Ні, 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 ні. Він має бути зараз.
Ні, завтра о дев'ятій годині ранку.
Ви, ми- ви сфальсифікуєте? Ви сфальсифікуєте?
Ні.
Так. Ви сфальсифікуєте. Я зараз поїду зараз в другу лікарню і здам кров. Ви чуєте?
Будь ласка, будь ласка.
Я вас попереджую, щоб ви навіть не думали.
Мужчина, йдіть поліцейським, здаєте сучу.
В смислі? А що не зараз? А що не зараз зробити аналіз?
Тому що зараз немає лікаря-токсиколога.
В смислі, що немає той смужки запхати? Я хочу зараз. Я вимагаю, з- я вимагаю хо- зараз здати.
Немає лікаря-токсиколога зараз. Зараз немає лікаря-токсиколога. Третій раз вам повторю.
Визвіть його. Це, це дуже важлива справа.
Як я можу визвати?
Ну отак, скажіть, що це дуже важливо. Дві патрулі поліції е, мене везли. Що ви кривитесь?
Мужчина, я вам сказала всю інформацію.
Що ви кривитесь?